У Черкасах стартувала акція «Стань святим Миколаєм для поранених захисників». Її зініціював Департамент соціальної політики міської ради. Про ярмарок у Черкаському вищому професійному училищі розкаже Анна Могильна.
У межах цієї акції педагоги та учні Черкаського вищого професійного училища приготували різноманітні страви.
Нам не можна було не прийняти участь. Бачите, які у нас красиві вироби. Кожен дуже старався, кожен вкладав душу, кожен вкладав уміння, знання тільки для підтримки наших захисників, тільки для того, щоб хоч маленькими кроками наблизити перемогу.
Після реформи церковного календаря День Святого Миколая збігається із Днем Збройних сил України. Тому й виникла ідея об'єднати ці свята, щоб кожен містянин зміг задонатити на потреби захисників.
В рамках цього заходу, цієї акції буде проведено два благодійних ярмарка. Сьогодні перший на базі професійного закладу і ще один в будинку Кулика тридцятого одинадцятого шістнадцять нуль нуль.
Майбутні пекарі та кондитери розповідають, що старанно готувалися до сьогоднішнього ярмарку.
У нас благодійний ярмарок, ми збираємо гроші на, до Дня Святого Миколая на подарунки військовим, дітям, переселенцям.
Да, приготували тістечка, там, піцу, плюшечки всякі, там, сосиски в тісті.
Педагоги навчального закладу стали активними учасниками заходу, адже зібрані кошти спрямують на подарунки для захисників, які лікуються в медичних закладах Черкас.
Я буду купувати і не тільки в своїй групи, а й в інших груп, звичайно. Тому що дуже все смачне, я так пройшлася, трішки подивилася, дуже все гарно виглядає. І тому я планую прийти додому сьогодні з декількома пакетами.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».